Правий сектор, підрозділ "Санти".
Як я вас взагалі зустріли селище Піски?
Селище Піски нас зустріло більш-менш спокійно. Через пару там днів, типу, ну, були чутні вистріли, тобто до нас прилітало, але, ну, таке там, в день раза два чи один. Ну, це таке легко було. Потім вже почалося таке масивне на нас артобстріли, САУ, ну, там багато чого було. І, ну, от штурм, коли був Пісок, нас тоді крили, ну, от, це була як канонада. Це так почалося якось. Ну, всі знали, що може бути наступ на Піски, що вони хочуть взяти його. Але всі, так знаєте, якось так, ну, такі, ну, да, може бути, да, да, да. А коли воно так різко почалося просто, що не всі були готові для цього. І ми сиділи і просто так бах, і все. І вони почали на нас, ну, наступ на нас. І масивний такий наступ, вони з восьмої ранку почалися обстріли. Просто САУ, танки, міномети, ну все в них. Таке, ну, ну ми ще там передавали нам по перехватам, що сюди прийшло ще, по-моєму, чи дивізія. Ну, коротше, в них около трьох тисяч чоловік ще їм привезли доповнення там Д Н Р, і от російські були, там танкісти були, і просто почалося таке, ну, просто Піски, отак з восьмої ранку, десь до сьомої чи до дев'ятої вечора, от просто їх, ну, завжди, завжди бомбили. Ну, тобто, не було навіть такого, що ми, от, ми виходили, посядьте, це отак от, між вистрілами. От прочув вистріл, прилетіло тобі, біжав бистро, блядь, і бистро в підвал. Тому що це, ну, навіть голову не можна було висунути. Хлопці, ну, типу, на передніх позиціях було З С У, то вони кажуть, виїжджали танки, і от отак от розстояння десь від окопів метрів триста-чотириста. Ну, це дуже мало для танка. Але ну, от, розбирали повністю передні позиції, повністю розбирали. Отак танки виїжджали. Спочатку арта накриває, щоб ми голови не висовували, а потім танки. І от прямою наводкою всіх розбирали. А потім полізли під. О, вони так полізли. Ну, таке здавалося, що от як, як радянські війни, ну, от як в Другій світовій, що їх взаді чуть ли не, не тим, штиками гонять туди.
Чому ти так вважаєш?
Е, в нас був розчот мінометний, ми працювали і допомагали З С У. І З С У, ну, вони дивилися, там камери були в них, і пташки вони запускали. Вони кажуть нам, там, казали, куди стріляти, ми стріляли. Вони кажуть, що там от, піде прорив, двадцять чоловік, група людей, бачимо, можете туди? Ми, да, давай, три-чотири сразу закинули туди. Вони кажуть, ну, типу, що часть відступила, чоловік п'ять, всіх остальних вони накрили. Через п'ять хвилин вони кажуть, блядь, вони знову туди ж і йдуть. Ми знову туди же, опять вони відступають, ранених відтаскують. Через п'ять хвилин вони не міняють траєкторію, вони не йдуть з другої сторони дороги, вони не йдуть по іншій дорозі, вони тупо йдуть от де, от, ну, я не розумію, ну, вони бачать, що от їхніх там сослуживців їх теж, ну, от прильоти, міни, це ж не просто там стрільба якась, а й міна сто двадцята прилітає, ну, розриває людей, і вони все одно йдуть туди, от, де розривало. І таких случаїв було багато. От в началі Пєсок там, ну, я з багатьма ЗСУшників, там, з ними здружився, то есть к ним приходив на позиції. І після штурму вже вони мені розповідали, що там, ну, просто вони от просто брали нас м'ясом. Вони просто ломилися, їх, їх відстрілювали, їх накривали, але вони брали нас чисельністю.
Кількістю.
Да, кількістю, чисельністю вони брали. І вони спочатку, от вони зравнювали Пєски, ну, от, вони і так вже були розбиті, типу, ну, там не було нормального дому. А це вони просто, ну, от, під, ну, от, все зносили, все. Просто така, ну, така масивна канонада з восьмої ранку. Отак я прокидався, я чую бух-бух-бух-бух-бух. Засинаю, бух-бух-бух-бух-бух. Прокидаюся, бух-бух. І навіть ночі і фосфором, і зажигалками. Ну, от, от ночі вообще, ну просто ти виходиш, виглядаєш так, все горить, все димить, все горить. Вони навіть ночі вони стріляли, але, ну, ночі таке, не було таке інтенсивне. Але днем вони артою накривають і оце м'ясо пускають м'ясо, і воно, ну, таке чувство, що вони чи наколені, чи що там було. Ну, просто вони ломилися на, ну, от, могли йти на, на окопи, коли знають, що там наші сидять, що З С У сидить, що вони можуть, ну, їх відстрілювати, йдуть все одно. І так масивно йшли, що, ну, не хватало навіть снарядів. Тобто нам привозили, підвозили. Бувало таке, що за день по три, по чотири рази ми їздили за снарядами. Ну, тому що вони, вони просто тупо от масою назбирали.
Тобто ви їх знищували, а вони все одно поперли.
Да, да. І от евакуація в них була. Ну, ми, ну, вичислили, де в них евакуація, куди вони всіх збирають ранених. Навалили і туди, але все одно, ну, Ну, таке чувство, що в них, типу, знаєте, от, от, ну, вони нас бояться, але взаді, блядь, таке чувство, що вони боялися когось сильніше, блядь. Тому що вони, ну, реально, вони, да, вони тікали, ну, там є навіть такі моменти, коли вони там по полям тікали, по посадкам, але все одно вони йшли і от е, біля, біля Пісок є там ще одна позиція, ферма, туди і танки виїжджали, і ми гасили, і вони збиралися отак от, ми гасимо в одне приміщення сто двадцятим. Ну, да, і ми його там повністю, ну, не розібрали, але, ну, туди прилітає, ну, через кожних, ну, от ми брали, ми дві години, ми туди кидали через кожних п'ять хвилин. От одна-дві міни, хоп-хоп, вони вилетіли, попали, все, через п'ять хвилин опять туди же. І отак от ми, ну, дві години. І вони просто в те здання бігуть. По два, по три чоловіки, ранених тянуть, ну, всі от, от в одне здання. І, ну, ми, ну, не знаю, ми просто їх кошмарили, щоб вони звідти не змогли не вийти, ну, чи назад, щоб вони втікали, чи, ну, щоб вони не могли проходити далі.
А як вдавалося витримати ось в таких умовах, так, кілька, кілька місяців вони просто знищують місто, так, і заводять туди свої сили. Як вам дало, вдалося стільки протриматися?
Вдавалося, ну, як сказати, всі, ну, особливо я дивився, от як по рації, наприклад, ну, ми ж співпрацювали з ЗСУ, то есть, і там є один командир, він просто, ну, от, ми його чули двоє суток. Він на раціях сидів, він там, ну, він був головний там, і він двоє суток, ми тільки його чули. Ну, таке, ну, от, от людина, ну, майже двоє суток не спала. Він вже в кінці, от, ну, хлопці, я... І він так підтримував, ну, він надихав усіх, типу, він, хлопці, от, хлопці, ви одні, ви лишилися, от, ну, крім вас, типа, ну, нікого нема, хлопці. Ви тримайтеся, ми вам підвеземо все, що вам треба, головне, ви тримайтеся. Ви, ну, найкращі. Підборював своїх солдатів, він теж, ну, ну, от він їх підтримував, то есть, видно було, що це, ну, справжній командир.
Цей командир досі воює?
Так. Так. І, а Санта нас, Санта нас підтримував своїм присутствием. Він був з нами, хоча ми йому казали, може, давайте від'їдемо, типу, евакуємося. Він каже, ні, залишаємося тут. Е, у нас ще була от останні дні вже, останні, останні сутки, які ми були на Пісках. Всі зібралися, ми всі у нас були. І в нас ще була одна позиція, там чотирьохповерхівки там є в Пісках. Е, і теж так, ну, ну, ми вже привикли за там три-чотири тижні, які оце вони бомблять, бомблять. Ну, вже таки їздили під цими бомбьошками. Е, Поїхали на позицію пару хлопців, а якраз я приїхав з тої позиції, на, на, ну, там, де ми, ми там збираємося і, і роз'їжджаємося по позиціях. Тобто. А ті, хто з позицій, ті возвращаються там на базу, щоб відпочивати. І оце останні сутки я розумію, що ну куди мені на базу? Мені, ну, типу, що я там робити буду? І Санта тоді каже, так, половина так, додому. Я кажу, ні, можна я залишусь? Там і хлопці кажуть, давайте ми лишимося, ну, як підтримаємо, тому що там їх лишається чотири чоловіки, і це ж мінометний розчот, чотири чоловіки і все. То ми лишилися, він каже, Санта, ну, блядь, дивіться самі, хлопці. Ми лишилися, і от е, та ніч, вони тоді, от тоді не витримали, ну, от, було видно, ну, за чотири, за три тижні оцеї повної канонади, оце, ну, м'ясо це, навіть видно, що було З С У, що вони вже не витримують, що, ну, от, усіх, ну, в мене вже, як, ну, от останній тиждень, от, головний біль, це в мене вже як норма була. Тобто, що в візках стучить, що така голова, це вже нормально було. І всі сиділи, майже всі, от таблетки якісь, бейсболи, тому що це, ну, просто ти сидиш, це постійно губ, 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 губ на голову. А ще коли прилетіло нам прямо, ну, от ми були в підвалі, і прилетіло нам прямо в дом, там, де ми були. Тобто другий етаж повністю знесло. І сусідній дом. Ті фосфором нас, і от остання ніч нас насипали фосфором, і у нас, у нас двір, і він повністю горів. Тобто ще ночі бігали, тушили, тому що, ну, могли згоріти ми всі. Там, там багато було біля нас всього. І от остання ніч м- вже була як прийнята для, ну, ЗСУшників, вони прийняли, що робимо евакуацію. Тому що вже передніх позицій, ну, майже не було. Було багато трьохсотих, двохсотих. Е, хлопці мені потім розповідали, які були З С У, там ми з однієї сторони Пісок були, вони з іншої. Вони відходили вже туди на Водяне. То вони кажуть, ми відходили з боєм, і е, от якось мені історію вона розказала, ну, там медик вона розказала, у них була чотирьохповерхівка чи п'ятиповерхівка, ну, квартирний дом, вони базурилися всі в підвалі. І коли вони відступали, вони з таким боєм відступали, що коли розумієте, що вони от відступають, вони почали цю поверхівку розбирати. І тоді вона сказала, що е, около Чоловік п'ятнадцять залишилося в тому підвалі. Просто їх засипало. Вони просто зложили цю чотирьохповерхівку, і п'ятнадцять людей там просто, ну, живих залишилось. Ну, просто їх не могли вже витащити. Вони ще, вони мало того, що з боєм відходили, тобто вони відступали, відстрілювались, так і ще й, ну, просто от артобстріл, вони, ну, таке чувство, що туди, ну, все, що було в Донецькій області, зігнали. Тому що, ну, я розумію, за вісім років, ну, вони там один раз чи два брали ці піски, але ми їм як кость в горлі стояли тоді. Тому що, ну, до Донецька там три кілометри, блядь. І е, вони, ну, то есть, бачу, ну, вже було і чути по раціях. Е, от в перші, перші тижні, в перші тижні З С У, от вони якісь активні.
Тому.
Давайте, хлопці, туди наваліть, давайте туди наваліть. Останні тижні хлопці, будь ласка, там, допоможіть прикрити нас, щоб вони нас не, не, не херачили. Багато прибігало до нас вже, ну, до такої степені, що електричества нема, води нормальної, ну, то есть підвозили Б К, там воду таке, а вже, ну, от вони вже прибігали нам давати координати, вони, рації вже не працювали. Тобто вони вже самі біжуть, ми там стоїмо на дежурстві ночі, чуємо ззаді нас хтось, ну, хтось копошиться, хтось іде до нас. Ми хоп-хоп-хоп стали, вони такі: "Хлопці, хлопці, ми координати". Ми кажемо: "А що по рації?" Кажуть, все вже, вже генератори всі виключені, все виключені, ну, все вже.
Тобто ось в таких умовах надлюдських, надважких доводилось утримувати селище Піски.
Так, і що саме головне, що м- дуже мало було, е- були стрілецькі, були там бехи в нас, танки. Ну, там пару штук було танків, коли наші захищали. Але не було прикриття нормального. Тобто вони в наглу йшли, і в них було дуже багато от, мінометів, арти, ну, от, масивних таких.
Артилерійського.
А в нас цього, ну, в нас стрілецькі, там Р П Г, ну, пару мінометів, там, ну, чотири чи п'ять розрахунків було на всі пески. Ну, це дуже мало. Дуже мало було Б К, дуже мало. сорок-п'ятдесят мін за день при штурмі, коли нас штурмують, це, це взагалі мізер. Ми їх випускали за півдня, і півдня в нас, ну, просто ми чекали, поки підвезуть.
Скажи, за рахунок чого вам, от, підрозділу «Санти», Збройним силам України, за рахунок чого вдавалося стільки часу е, утримувати містечко в, проти в десять-двадцять разів переважаючих сил ворога?
Я не знаю, ну це...
Як це? Ну, командири нас під... Ну, от я лічно, ну, для мене було це підтримка командира. Якщо я бачу, що командир біля мене і він мене підтримує, там, знаєш, не хлопці, ви тут стійте, а я побіжав, там, блядь, мені треба срочно в К С П десь на... в іншому селі, то я б сказав, та пішов ти нахер, блядь, я сам уйду. А коли чути по, даже навіть по рації, от ЗСУшники, коли їх підтримують, і ти розумієш, що, ну, якщо ти зараз уйдеш, от хлопці, які впереді стоять в окопах, ну, їм все, їх не буде. Тобто підтримка і оце от таке, як от щось братське. От ми, ми відчували, що от без нашої допомоги хлопці можуть не вийти з цих пісків. Да, були в нас дуже великі потері, у нас було дуже багато людей, ну, там просто в окопах, там, ну, там жесть була. Але ми відчували, що якщо ми зараз відступимо, якщо ми зараз отак візьмемо, ну, по суті, ми могли сказати, хлопці, блядь, ну, нас тут нема, ми добровольці, нам не платять, як вам. Типа, ми відходимо. Але ми розуміли, що якщо ми так зробимо, то багато людей не вийде звідти.
Піски тимчасово окуповані російськими окупантами.
Так.
Проте ви продовжуєте утримати, утримувати цей напрямок, так, Донецький напрямок. Чим взагалі би грозило, якби ви тоді відступали, продовжили відступати, так, з чим би це грозило нам в цьому випадку?
Е, якби ми тоді, ну, так не затримали їх, так не покосили, то, ну, я вважаю, що нас би точно би гнали, гнали би, блін, аж до, ну, далеко б гнали, аж за Карлівку, я думаю, тому що, ну, тоді було дуже жорстко, і було видно, що вони хочуть нас, ну, чуть ли не до Дніпра догнати. Тому що вони, ну, так готувалися, е, там по перехватам сказали, що от в Донецьку зібралося около семи тисяч чоловік. Там три, чотири тисячі приїхало до них підтримки російської армії, і там три чи скільки тисяч іменно Д Н Р. Ну, вони то есть, там зібралися, там було дуже, дуже масивне, ну, от людей. Вони би нас гнали би, ну, якби ми в перші дні злякалися і от почали тікати, то я думаю, що вони нас гнали би і до Дніпра.
А що зараз відбувається ось безпосередньо, так, знову триває оборона, так, і навколишніх територій, навколо Донецька, так, ось силами української армії добровольців.
Да.
Що зараз відбувається в цьому напрямку?
В цьому напрямку ми, ну, активно не даємо їм продвигатися.
Більш, більш детальніше.
Тобто оборона. Е, і от зараз така тенденція пішла, це карусель. Е, ми, наприклад, утримуємо якусь позицію, от З С У утримують якусь позицію, вони не витримують, відступають, займають позицію цю. Ми її, ну, от З С У її штурмує, забирає, вони відступають. Потім ми, потім вони наступають, потім ми. І от така карусель виходить. Тобто, от є там некоторі позиції, які от два дня наші, два дня їхні, два дня наші, два дня їхні. Ось така карусель виходить. Ну, але це треба, тому що якщо, ну, якщо ми, от, наприклад, не будемо штурмувати ці позиції, вони там укріпляться і так потроху-потроху далі і далі, далі будуть йти.
Є е, жертви серед, от в цій м'ясорубці, в цій бойні, в, в цьому пеклі є жертви серед твоїх побратимів безпосередньо?
Так, є, є. Нещодавно була. Нас накрили градами. У нас два трьохсотих і один двохсотий. Да, і тоді було дуже важко, тому що, ну, цього ніхто майже... Як ми очікували, це знали, що таке, ну, це ж обстріли, вони завжди бувають. Тобто. Але це вийшло так якось різко, що, ну, не, ну, вийшло це вже. І було дуже тяжко, тому що це перший двохсотий в підрозділі. І ніхто не, ніхто не очікував до такого.
Незважаючи на таку повномасштабну війну, так, це тільки перший загиблий.
Так. В підрозділі це перший. Ну, і ми
За рахунок чого вдавалося ось уникнути жертв, як думаєш?
в рахунок, наш командир, він перед цим, як, ну, от зрівняти, ні, не буду зрівняти З С У, ну, були тут моменти такі, як там, як три командири бросали своїх. Е, дуже продумана, тобто, якщо в нас позицію якусь, ну, от ми стріляємо з міномету, у нас розчот стоїть, да? Якщо нашу позицію обстріляли, то ми вже не можемо звідти стріляти, ми як мінімум два дня їздимо, шукаємо позицію, вибираємо і укриття, і щоб нормально було огляд, обстріл мінометний, то есть не, ну, такого нема, що ми там приїхали, знаєте, там, о, це хата гарна, давайте тут станемо, вон полянка хороша, давайте тут станемо. Це ми перевіряємо укриття, це підвали якісь, погріби, ну, щоб воно було дуже добре, тому що вже зараз в цьому напрямку біля Донецька дуже мало, ну, поселень, сіл, які ще лишилися цілі, де можна взагалі хоч, ну, бути. Тому що дуже багато вже навіть навіть підвали, ну, там розбирають вже навіть підвали.
Тобто дуже сильно ми ну, плануємо, вирішуємо, вибираємо е, найбезпечнішу. Тобто нема такого, що ми приїхали, знаєте, там, дивилися, а, блін, підвалу нема, але гарна позиція для міномета. Ну, давайте зробимо окоп і будемо так. Ні, гарна позиція для міномета, але нема укриття, все, значить вона не підходить. Тобто сплановане і, ну, ми не ліземо на рожон там, ну, як сказати, не ліземо. Бували такі, от, евакуації допомагали З С У, там, знаєте, але ми, тобто у нас є свобода, ми можемо вирішувати, де нам стати, де нам, ну, де нам удобніше, де нам потрібніше, де нам безпечніше. Тобто, наприклад, як З С У, наприклад, у них, у них є позиції, і їм сказали утримувати цю позицію. Вони будуть утримувати цю позицію. А ми, е,
Навіть якщо це нераціонально отримувати її.
а бувало таке, що, ну, от, бувало таке, що хлопці приходили в край села, ну, хат нема, підвалів нема, і їм кажуть, ну, копайте тоді окопи. І вони копали два-три дня окопи без зв'язку, ну, от ми їм допомагали теж, приїжджали до них, там і связь їм давали, і підзарядку, там все. Вони кажуть, ну, що ми можемо зробити? Нам сказали тут робити, тут утримувати.
І скажи, ось за багато місяців так вам вдалося знищити дуже багато російських окупантів, їхньої техніки. Є якісь, от, на твою думку, ти вже можеш аналізувати, як можна завершити цю війну, як можна перемогти ворога, за рахунок чого?
Це така війна, що вона, треба розуміти, і всім треба розуміти, що це вона не прийде через два тижні і через місяць і рік. Ну, треба... Це дуже затяжна, тому що вони дуже багато територій у нас забрали, а назад з їхньою чисельністю, їхніми... Да, ми дуже багато в них зараз відбили і снарядів, і Б К в них дуже мало вже стало. Але все одно в них маса, в них, ну, в них зброї більше, ніж в нас. Саме елементарно. І зараз, щоб нам йти в якусь атаку, ні, це треба... Ну, ми йдемо зараз, от Херсонський напрямок, наприклад, кажуть, що там дуже гарно йде на наступ на Херсон. Так, але це не буде за день, за два, отак от по щелчку. Так, давайте область Херсонську забрали, все. Там об Херсон забрали. Ні, це йде місяць-два. Це ми можемо просто, ну от, навіть в Донецькому цьому напрямку ми от зараз, ну, прям по клаптикам, блядь, ну, по пару домів. Там можна таке, що, ну, от були такі, що позиції, вони йдуть між собою сто п'ятдесят метрів. Ми цих сто п'ятдесят метрів брали, ну, три-чотири дня. За них були бої, от, пристрілювалися, наскривали артою. Тобто три-чотири дня брати сто п'ятдесят метрів, от таке було.
Але я вважаю, що ми ви-, ну, виграємо в цій війні, тому що Росія, е, росіяни, вони ще можуть сказати, що вибачте, там у нас такий президент поганий, ми там капітулюємо, да? А нам нема куди. Нам нема, тому що це в нас происходить. Тому ми будемо йти до кінця і, ну, нам нема куди йти, це наша земля, і ми переможемо.
Не переможе. Слава Україні!
Героям слава!